Тож, я точно впевнений, а... Ну, ми що точно будемо переписувати? Розказувати історії? Ні, Eltro. А? Карта? Ммм, цікаво. Е, добре. Де? Це якийсь... А це що? Хм. А певно, це... Це... А, це, напевно, якась грабниця. Дізнався? Що дізнався? Про грабницю? А, точно, в Scary World є. Грабниця. Грабниця. Ну, як сказати... Грабниця це дуже цікава, але я знаю тільки половину, давай. Ця грабниця, вона через двадцять кілометрів від нас. Добре, а ти? Ця грабниця... Кам'яна. Ти? Ну, грабниця, там дуже багато пасток. А ти сам що знаєш? Ну, небагато. А ти... А, та я? Ну, там... Вона дуже стара. Добре. Може, ми йдемо її шукати? Eltro. Що? Ти сьогодні можеш стати перевертнем, краще вже завтра. І ще краще вдень, або може появитися вампір і нас всіх перекусати. Ще буде ще гірше. Ну, добре. Figi. Як ти така боягузка, то я краще скажеш, і я буду піду. Е, ну, е, давай, давай я з тобою. Це чого? Цікаво. Що ти мене любиш? Ні, просто... Хочеться, та, так, хочеться. Ідем. Ну, як хочеш, ну йдем. Добре. Чорт, дощ. Дістав мене цей дощ.
Ж немає вампірів, ідем. Е, постій. Що? Боїшся? Ні, Eltro. Ну, просто немає зброї. Ти ж він казав там, що та гробниця небезпечна. Ну, може, потрібна зброя, щоб захиститись, у мене є. Ну, я там ще не знала, що там не пускають тільки пару. Хм. Тому ти знову пішла, тому що ти вважаєш. Ні, ні, ні. Не в цьому діло, Eltro. Просто, ну, може, ти зарахують нас за пару, так? Хочеш? Я тобі дам дам зброю і підемо до тої гробниці. Добре, Eltro. Я не зрозумів, ти з моєї спини так говориш? Добре. Ем, я зараз знайду діаманти. Добре, Eltro. А що тобі з голосом? А, просто захрип. Не звертай уваги. А, ну тоді добре, я піду. Добре, Eltro. Добре, де мені знайти ті діаманти? Що зараз було? Ну я не розумію, що в Scary World багато міст такий хоррор, но не настільки. Добре, добре. Може тут будуть діаманти? О, скриня. Тільки там під ним якесь щось червоне. Думаю, це не динаміт, так? Очі. А! Та какого фіга? Хто це зробив той шахту? Та ще хтось є? Не смішно. Той жартує дуже добре. Можливо, це сам границя, але не розумію. А, чорт твою мене. Добре, йду знайти. Знайти. Вже ніч. Добре. Ти мене є, але ну, не добрим шляхом. Вдурив, але вдурив я це все.
Я пройшов. На я динамант один зараз знайти верстак. Во верстак. Добре, йду не губити. Так, сюди оце, оце, видимо, ще й. А, точно, бапалик. Ну, є. Ну, наприклад, оце сюди. Це сюди. І є. Я зробив. А, о, чорт, сліпить воно. А, очі. А, а, мої очі. А, а. Ай, чорт. Хто це ще сліпить? На, я зробив. Дякую. А, мені, от ви вже завтра, мені погано. Альтеро. Мені дуже погано сліпить в очах. У мене від того вибуху мене такі очі пошкодило. Ех, чорт. Ех, ех. А, чорт. Я майже нічого не бачу. Я... О, стало краще. Тоді йдемо? Так. Це твої жарти не смішні. Подумаєш. Ай, мої очі. Вода. Вода. Ах. Ах. А що? Тобі вода не подобається? Так, ідем. Бо вже пізно. Ну, пф, дуже. Цікаво, тепер може тут появитися вампіри. Фіг. Нам буде, напевно, ще й це перепити. Будеш? Я, напевно, ні. Йдемо туди.